Всім привіт! Запитували у мене, що за плуг такий. Зараз покажу. Зимою нема що знімати. Покажу, що за плуг такий у мене. Опа. Отак, сюди на, на сніг. Думаю, буде краще видно. Так ось, звичайний плуг. Плуг на два корпуси. Але я з двома корпусами не використовую. Там дуже поганої якості ті корпуси. Ось такий рамний плуг. Брав я його спеціально такою рамою, для того, щоб повісити відрізного ножа. Зробив собі такого відрізного ножа, ось, щоб цілину орати. Так, і з цим плугом йшли такі корпуси. Ширина захвата у них у характеристиках написано було до двадцяти сантиметрів. Ось, а насправді сімнадцять сантиметрів. Звідси сюди відстань. Мені ці корпуси не сподобалися, погано оруть, землю взагалі не перевертають, ставлять на ребро. Та й матеріали неякісні і якість виготовлення дуже слабка. Вигини у них такі, знаєте, квадратні, так скажемо. Нема плавних вигинів, та й плюс вони якісь неправильні, ці вигини. Тому що, я ж кажу, землю взагалі не перевертають. Йдуть собі якорем, совуючи землю в праву сторону. Ось. Цього корпуса я переробив, доварив леміш, довжину леміша, тим самим зробив ширину захвата двадцять сантиметрів. І доварив, відвал доварив. Вигнув його, щоб спіраль була більша. Ось. Сюди наварив долото, тому що в мене одного разу на кам'янистій землі вигнуло носик леміша. Ось так. Стало краще орати, але все одно мені не подобалося, як оре. Після цього я замовив ось цей плуг із шириною захвата двадцять п'ять сантиметрів. Дуже сподобався цей плуг. В нього і кут атаки правильний, і відвал, вигини відвалу правильні. Дуже сподобався. Товщина леміша вісім міліметрів, відвала шість, польова дошка сантиметр. Дуже подобається цей плуг. Правда, він тяжкий. Десь вага його буде, ну, кілограмів п'ятнадцять точно буде його вага. <clears throat> Ось. Подобається як оре. Правда, з такою шириною захвата, якою я виставив двадцять п'ять сантиметрів, я орю до п'ятнадцяти сантиметрів у глибину. Так, ось такі, ось такі в мене плуги. Використовую я тепер цей, а ці якби лежать в запасі або на погану землю, яку кам'янисту.
Ось так. Регулювання даного плуга. Ось цими стремянками регулюємо ширину захвата. Далі опорне колесо регулюється отворами, переміщаємо вверх-вниз. Далі ось цим болтом регулюється глибина оранки. Ну та й все, три основні регулювання. Але я ж кажу, я їх мало використовую, як поставив собі двадцять п'ять сантиметрів ширину захвата, та й постійно так оброблюю землю. Ось єдине, що замість цього болта хотілося б зробити ручку регулювати глибину оранки. Ось.